Ми, власне, розповідали в ефірі про клопів Укрзалізниці, і ви активно це обговорюєте у нас е, в Вайбер-спільноті. Але їх не переплюнуть таємні мешканці нью-йоркської підземки.
Угу.
Річ в тому, що мешканка Брукліна, це один з найбільших округів Нью-Йорка, дуже несподівано для себе дізналась причину, через яку впродовж багатьох років її помешкання атакували пацюки. Коли майстер прийшов ремонтувати вбудовану шафу в одній з кімнат, то знайшов в стіні отвір. Його розширили і з'ясували, що за стіною знаходиться прохід до тунелю метро прямо з квартири.
Вау.
Жінка була шокована, але не здивована, бо метро в Нью-Йорку – це ще одне підземне місто.
Угу. І от перший тунель тут побудували, вдумайтеся, ще в тисяча вісімсот сімдесятому році.
Ого.
Щоправда, він е, давно е, ним ніхто не користується і перебуває він в неробочому стані. Сучасний сабвей, тобто той, що працює і в наші дні, з'явився в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот четвертому році. Саме тоді були відкриті кілька перших ліній, які мали двадцять вісім станцій. Перші рейси відбувалися двадцять сьомого жовтня. Тож е, сьогодні нью-йоркська підземка святкує свій день народження.
О.
Насправді це унікальний об'єкт, з яким пов'язана безліч історій, дуже цікавих історій, безліч фільмів в Голлівуді. І от якраз таки деякі з них, не фільмів, а цікавих історій в нашому наступному сюжеті.
Ця невелика будівля на сімдесят другій вулиці – справжня історична пам'ятка Нью-Йорка. Це вхід на станцію метро. Його відкрили у тисяча дев'ятсот п'ятому році, і відтоді його дизайн не зазнав жодних змін. Змінилась хіба що плата за проїзд. сто двадцять років тому це було п'ять центів, зараз майже три долара. Або точніше два дев'яносто. У тисяча дев'ятсот п'ятому станцій було двадцять вісім, нині чотириста сімдесят дві. Більше, ніж у будь-якому іншому місті світу. Метро Нью-Йорка об'єднує всі п'ять районів міста, від найпівнічнішої станції в Бронксі до південного Стейтен-Айленда. Довжина лінії метро сумарно складає понад тисячу кілометрів. Якщо на вулиці ви побачите ось такі фігури, це вхід на станцію.
Найважливіший вид транспорту в Нью-Йорку – це метро. Ось так виглядають станції.
Щодня метро Нью-Йорка перевозить близько п'яти мільйонів пасажирів. Серед них можна зустріти будь-кого. Наприклад, одного з найпопулярніших голлівудських акторів та продюсерів Голлівуду Тома Генкса. Володар двох Оскарів хоч і одягнув маску, та фанати все одно його впізнали. Легендарний баскетболіст Леброн Джеймс також часто користується підземкою.
Цього разу ми вирішили скористатися іншим транспортом. У нас був вибір – сорок п'ять хвилин на автобусі або шість хвилин на поїзді.
Метро у Нью-Йорку ніколи не спить. Потяги курсують цілодобово, і ви можете побачити як класичні старі вагони, так і нові сучасні моделі з кондиціонерами, екранами і камерами безпеки. сорок відсотків ліній прокладені над землею, і пасажирам відкриваються панорамні краєвиди на місто. Контроль за оплатою тут не дуже жорсткий, тому висока вартість квитка компенсується тим, що купувати його не обов'язково. Можна просто перестрибнути через турнікет. За статистикою, дванадцять відсотків пасажирів їдуть зайцем. І це щороку завдає метрополітену двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів збитків.
От хлопець перескочив, справжній нью-йорківець. Багато хто не платить за проїзд.
Кожна зупинка в підземці має власну історію. Тут постійно знімають кіно та рекламні ролики. Є станції, які більше пасують для створення фільмів жахів. На стінах моторошна бліда плитка, на підлозі бруд і щури. А є й такі, які виглядають як справжні арт-об'єкти з мармуром і коштовними мозаїками.
Вона складається з двох тисяч сорока маленьких плиточок. Дуже яскраво, такого в нью-йоркському метро небагато.
Найбільше туристів вражає станція на Уолл-стріт. Цю вулицю називають фінансовим серцем міста. І тут знаходиться одна з найдорожчих і найвідоміших платформ метро. На її будівництво витратили чотири мільярди доларів.
Розмах такий великий, можна побачити величезний хол, магазини різні.
Для тих, хто цікавиться історією громадського транспорту, існує міський музей метрополітену Нью-Йорка, розташований у колишній підземній станції на Бруклінському проспекті. Тут зберігаються старі вагони, архівні фотографії та технічне обладнання, яке працювало на початку двадцятого століття.
Дуже старі сидіння, це такі плетені сидіння, схожі на кошик.
Під час святкових парадів або пам'ятних дат деякі поїзди курсують із такими ретро-вагонами. І для пасажирів це чудовий шанс відчути вайб минулого на тлі сучасного ритму міста.